Наталія Чуб. Жабеня Квак. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. На березі блакитного ставка жило маленьке веселе жабеня. Звали його, правильно, звали його Квак, бо воно дуже полюбляло кумкати. Ква, ква, ква. Лунав рано вранці його дзвінкий голосок, і всі мешканці ставка прокидались. А ввечері малюк взагалі кумкав від усієї душі. Він старанно виводив жаб'ячу пісеньку і при цьому грав на справжнісінькій маленькій гітарі. Щоранку Квак піднімався на лист латаття і снідав. Він ловив комах своїм довгим язичком, і виходило це в нього просто класно. Ось так. Шляп, шляп, шляп. Ах, як чудово, яке тепле сонечко, який зелений ліс. Ква! Він такого ж красивого кольору, як і я. Ква, який блакитний ставок. Захоплено вигукало жабеня. Настрій його був схожий на веселку, такий само святковий і різнокольоровий. А потім до листа латаття збиралися його друзі, теж зелені жабенятка, і разом вони заводили веселу пісеньку.
Ква, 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 яка зелена тут трава, і ми зелені, ква, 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 це тут красиво, ква, це просто диво, ква, ква, ква.
От і цього сонячного ранку жабеня, як завжди, безтурботно наспівувало свої пісеньки, а його мама і тато милувалися ним здалеку і не могли натішитися своїм синочком.
Ва, ух, який же він гарний.
Ва, ах, до чого ж він пригожий.
Ва, а який голосок у нашого квака.
Раз у раз вигукували вони. Співає він, звісно, добре, зауважив равлик, який сидів на стеблині великого очерету. Але не зайве було б вашому жабеняті повчитися ввічливості. Вчора воно ледь не наступило на мене, коли бігло у своїх справах, і не поступилося мені дорогою.
Ва, та хіба вічливість це головне?
Здивувалася мама жабка.
Ква, наш синок уміє стрибати краще за всіх і співає голосніше за всіх. Ква.
Додав татусь.
От що ква важливо.
А в цей час квак улаштувався на величезному листі латаття, щоб погрітися в сонячному промінні. Велика блакитна бабка легко присіла на білосніжну квітку, подивилася на жабеня круглими дзеркальними очима і ввічливо промовила: «Доброго дня, маленьке жабеня!» Та равлик мав рацію, квак зовсім не вмів бути ввічливим. Йому треба було так відповісти красуні.
Ква, доброго дня, блакитна бабко.
Він мав спитати, як у неї справи, що нового і цікавого. Але жабеня лише подивилася на бабку і прикрила очі. Йому було тепло і затишно на сонечку, і ліньки було розмовляти. Бабка змахнула крильцями і полетіла у справах. А квак, вдосталь поніжившись на теплому сонечку, вирішив трошки поплавати і стрибнув у ставок. Шубовсть! Бризки полетіли в усі боки, а жабеня безтурботно плавала, то визираючи з води, то знову пірнаючи майже до самого дна.
Чи не могли б ви не шуміти?
Пролунав раптом чийсь голос.
Ви порушили мій сон. Я дуже прошу вас гратися подалі від цього місця, бо саме зараз я відпочиваю.
Жабеня озирнулася і побачила, що з води з'явилася велика вусата голова. Це прокинувся старий сом, і попри те, що він був украй незадоволений тим, що квак його збудив, з маленьким бешкетником він був дуже ввічливим. Натомість квак поводився зовсім нешанобливо.
Ква, оце так.
Засміявся він.
Зараз день, а не ніч. А як можна спати вдень? Ква, удень треба гратися, пустувати, купатися. І мені подобається плавати саме тут, ква, біля цього старого корча.
І квак, замість того, щоб сказати,
Ква, вибачте, будь ласка, я, звісно, ква, попливу гратися в інше місце.
знову шумно пірнув, але дуже скоро плавати йому набридло, а ще він дуже зголоднів і став думати, що перехопити.
Ква, ей, кваку, йди до нас.
Покликали його друзі жабенята.
Тут багато мошок і комарів. Нумо разом обідати.
У цей час із заростів очерету з'явилася довгонога чапля. Вона простувала ставком, час від часу занурюючи свого довгого носа у воду.
Ква, хе-хе-хе.
Завеселився квак.
Оце ноги, не ноги, а диби. Ква, а що за ніс? Нічого довшого, ква, за цей ніс я ще не бачив.
Я б на твоєму місці припинила сміятися, образилася чапля. Це дуже неввічливо знущатися над чиєюсь зовнішністю. Усі ми різні, один на одного не схожі. Та нечема Квак продовжував хіхікати і навіть став показувати лапкою на довгоногу чаплю. Що ж, доведеться тобі пошкодувати, що так поводився. Я не дуже люблю, коли хтось із мене сміється, промовила чапля і схопила необачливе жабеня своїм спритним дзьобом і вже зовсім зібралася його проковтнути. Та жабеня з переляку кумкнула так голосно, що чапля від несподіванки відкрила дзьоб, і квак плюхнувся просто у воду. Звісно ж, він не став марно втрачати час, а швиденько пірнув якнайглибше у ставок, щоб жодна чапля його не знайшла. І решта жабенят теж пострибало у воду. Нічого, я тебе ще дістану, маленьке нечемне жабеня, пробурчала чапля, поважно крокуючи ставком. Адже відомо, що чаплі їдять на обід не всіх жабенят поспіль, а лише неввічливих. Та квак про це раніше не знав. Він виліз із води і сховався серед довгих стеблин очерету. Ну що, зрозумів тепер, як важливо бути чемним? Спитав його равлик, який все ще повз по стеблині. Тебе ледь не з'їла чапля, а все чому?
Ква, мені здається, я зрозумів.
Прокумкав квак, все ще важко дихаючи. Відтоді малюк квак став дуже ввічливим, і річ зовсім не в тім, що він злякався чаплі. Просто виявилося, що чемним бути дуже приємно, адже якщо ти з кимось привітаєшся, то тобі теж побажають гарного дня. А якщо ти посміхнешся, то побачиш, як до тебе повернеться яскрава і сонячна посмішка. А ти, маля, як гадаєш?